Вітаю! В етері програма «Співаємо українською» і ми продовжуємо лагідну музичну українізацію. Сьогодні у полі зору нашого проєкту запорізький гурт «Вanderstadt». Сьогодні гість нашої програми – лідер гурту «Вanderstadt». Вітаю, Юрій! Ми вас нарешті зловили завдяки вашому сину, який наш колега. Розкажіть трошки нам взагалі, коли почав формуватись ваш гурт?
Ну так, де це в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто була подія День добровольця, і знайомі, ну ви ж там щось граєте, ви ж музиканти, давайте зробимо якийсь проєктик, зберемося, виступ. І ми зібралися, от там і познайомилися так між собою. І за тиждень ми підготували там три треки і виступили на сцені. І так вийшло, що а як же ж вас представити, як вас назвати? Ну, ніхто не подумав. Ну і, в общем, з легкої руки нашого нинішнього мого командира каже, ну, давайте БШ назвемо. Ну, БШ, що БШ такі, ну, ну, БШ, ладно, дві букви, хай буде. А розшифруємо там, каже, потом, потом. Ну, там все, ми виступили. Думаю, ну що, ну, БШ, БШ, ну, якось слово за слово виступає, Вanderstadt, цікава назва. Ну, і так, по суті, досить випадково. Перша була така от, ну, якби, не то щоб юмор, але, ну, Вanderstadt, да. А потім вже, ну, дуже досить швидко ми якось все вже вдумалися, і що, а, так дійсно, чекає, ми що цим займаємося, а ми що ці люди, а, о, так, ого-го, так це було там давно. Ну,
Тобто випадкові чи не випадкові?
да, і, ну, і нам перше здавалося, що це випадковість, а потім, ну, я думаю, що це було просто закономірність така певна, чому так певні люди, люди зібралися, і така назва.
А власне у вас звідки любов саме до такого напряму музики?
Ну, не знаю, ну то так само <laughs> якось само, само. Ну, я завжди рок любив там з дитинства і вдома постійно там Beatles, Uriah Heep, Queen, Deep Purple, це все наслушувалося. Ну, а, мабуть, щось таке <laughs> повлияло якось.
Вас взагалі дуже часто ще з козаком асоціюють. Я пам'ятаю, навіть коли я перший раз вас писала, думаю, о, так ну це ж не музикант, це у нас козак такий. Звідки такий образ?
Так, Це не образ. Це, ну, це життя так сталося, да, що, певно, певно, це в тринадцятому році, коли почався Майдан, ну, люди робили для себе, ну, не всі, але мої там знайомі, багато людей, яких я поважаю, і от, робили вибір, що далі, як, чим займатися, що робити. От, ну, і оскільки, ну, в моєму розумінні козаки завжди були там за справедливість, за свободу людей, за незалежність, і це найголовніше. Воля для козака – це найголовніше. Тому все, що стосувалося цього, це, ну, я пішов цим шляхом і тоді зробив чуприну, вибрали мені, от, і все, от я козак навіть десь, смішно, звісно, але є певний документ, який це підтверджує. Ну, документ значення немає в даному випадку.
Ну, все одно не смішно, почесно.
Ну, так, там був певний обряд. Я зараз розумію, що це досить так було театралізоване таке дійство на той момент, але воно було важливо духовно, тому що люди в це вірили, люди на це йшли, і багацько на цьому шляху залишилося, на жаль, і багацько і загинуло. Тобто, ну, козаку, що це війна і, ну, і мистецтво, і щось гарне, красиве. <laughs>
Ну, у вас це взагалі родинна справа, тому що в гурті ваш син також.
Так, так.
Розкажіть, як його в гурт привели взагалі? Як...
Він же з дитинства тут з нами крутився, ти, ти каже, я хочу щось на чомусь зіграти. Він на гітарі навчився грати, він, ну, але от ритм це його, от, це, мені здається, дуже в нього виходить добре. І він став ударником, і згодом в нашому гурті я йому запропонував, кажу, ну, давай, ти найкращий. <laughs> От він каже, давай, все, ну, понесло.
А для власних пісень де шукаєте натхнення?
В природі, там, в людях, от, ну, місто Запоріжжя, Хортиця, ну, от якось, да, і легенди, казки українські, ну, не тільки, да, міфології різні, абсолютно, ну, що, що стосується більше, відповідно, європейська міфологія, ну, індійська, можливо, да, там, але от е, я багато читав казок, різних легенд, і африканських, і південноамериканських, китаянських, японських, там просто. Ну, але вони дуже класні, але вони не викликають <laughs> такого натхнення, як от, да, ну, тому тут так і шукаємо, да. Ну, не то, щоб прям шукаємо, воно само приходить. Та, ну, просто інформацію якусь перетравлюєш, вона приходить, її бажано більше всього споживати і, і відповідно, ну, чогось такого гарного, прекрасного, то художників є. Та й не тільки у художників, взагалі у людей мистецтва, у артистів, режисерів є такий, надивитися на, на е, навсотувати оком, вухом, тобто щось, щось таке хороше, гарне, прекрасне, і тоді е, в певний момент це все накопичується і щось народжується.
Ну, до речі ж, вас знають, ну, ви надихаєтесь Запоріжжям, але вас знають не тільки в Запоріжжі, по всій Україні, за її навіть кордонами, наскільки нам ми бачили декілька так відео. Ви виступали в багатьох дуже незвичних місцях, там то на фоні церкви, то в лод, в човні. Як так стається взагалі? І яке, можливо, ваш най... ну, місце, де найбільш запам'яталось вам, найоригінальніше, де ви були?
Ну, скажімо так, якщо брати по, по рівню пафоса і, і такої, знаєш, якось торжественно, то можна порівняти, я колись побачив, є виконавиця дуже крута норвезька Ейвьор. От, і в неї є концерт, ну, я там шматочки побачив колись в Ютубі, вона на скелі, на такої там норвезьке море якесь, воно там вітер страшенний, якийсь там корабель, там люди, апаратура, вона стоїть, вітер, волосся розвивається, вона там лупить цей бубен, співає. Думаю, ой, круто, думаю, от би щось таке подібне десь, думаю, ну де, ну на Хортиці, де ще ще. Ну і відповідно, да, думка була. А потім так сталося, що ми дійсно виступали на Хортиці, дійсно ми виступали в історико-культурному комплексі Запорізька Січ. Там після зйомок фільму «Козаки. Брехлива історія» остався, залишився такий, там був і ешафот, і трибуна, там багато він обігрувався. Ну, така конструкція, вона дуже на сцену схожа. Для фільму, ну, вона була зроблена, і вона залишилась така дуже потужна. І ми коли її побачили, я кажу, слухайте, ну це ж готова сцена, там повішаємо, щось там приукрасимо, там, о, да, тут колонки. Ну, і ми на цій сцені, позаду церква дерев'яна, там якраз виходить, якщо дивитися, то це така потужна дерев'яна стіна, от, потім сцена, люди внизу, ну дуже крута така локація. І ми там зіграли тоді рок-притчу «Характерник». Тобто така театралізована у нас була рок, рок-концерт, ну, рок-притча, тому що ми там по-різному намагались назвати, це найточніша назва рок-притча. Характерник – це все засновано, знову ж таки, на е, легендах, на міфології нашого Запоріжжя. Ну, не на міста Запоріжжя, як Запоріжжя, а Запоріжжя як місцевості, так. Тобто, звісно, козаки, мавки, чорти, там, ну, все, що, все, що ми могли придумати. <laughs> Так.
Цікаво. Мені Тім обіцяв відео.
Відео десь є, та суспільне телебачення, здається, робив, дуже їм Вдячні за це. Так що, да. От це, ну, якщо по пафосу, а е, таке, що дивне місце, ну, ну в печері ми виступ, ну, як виступали, не то, що гуртом, але да, під гітару співали. Десь, ну, я навіть не знаю, ще що оригінальний там, ну, в метро ні, не виступали. <laughs> Ну, ну, ну,
Ну, то не, не ваш рівень, вам треба щось цікавіше.
На, на, на горі виступали, да, ну, в акустичному варіанті. А, ну і в човнику, та, це та навіть десь відео є. Це ми, да, це ми були дуже круте, це Південний Буг, це там рафтинг відбувається, і там трохи заплили в затоку.
Так, я вже побачила.
І, да, така цікавий досвід був.
Ну, для такого досвіду, для такого гурту люди ж мають дійсно дивитися в одному напрямку, цікавитись одним і тим самим. Розкажіть трошки про, власне, атмосферу всередині вашого гурту.
Ну, зараз у нас від гурту залишилось фактично три людини. Тобто це басмен Матус, от, це я, відповідно, і Тимофій, який грає на ударних. У нас е, на початках так само було мало, потім ми розвинулись, у нас був цілий оркестр, вісім людей виходило на сцену. Дуже круто, це було потужно. Але потім почалися ці всі життєві такі моменти, такі як ковід, потім війна. І так вийшло, що ми втрьох ми можемо, маємо можливість збиратися. Можливо, колись нас знову стане більше. От нами періодично виступає Дарена, вона була в гурті, але зараз у неї сольна е, така практика вже. От, і, і вона виступає час від часу з нами. Тобто вона живе в Києві, ми десь зізвонимося, якщо є можливість, ми зустрічаємося і ми робимо концерт, але знову таки Вanderstadt, Дарена, ми там всі такі <laughs> трошки провели розділення. От. Да, в одному, мабуть, напрямку думаємо, нам подобається, ну, тематика, ну, таке наповнення ну, ментальне, можна як сказати, якщо так правильно. От, який сенс вкладається в, в творчість всю і е, мета, на яку ми намагаємося досягти. Ну, це нас об'єднує, тому що, наприклад, що стосується музики, ми, да, ми багато слухаємо музики однакової, але ще більше ми слухаємо різної музики. Тому, ну, це дуже, е, мені здається, класно, тому що у нас є різні точки зору на якісь треки.
Кожен щось своє приносить.
Так, так, так. Це те, що я казав, коли ти всотуєш з усіх боків щось хороше, і потім видаєш вже профільтровану, концентровану якусь гранулу, там додаєш. Все.
Ну, ми вже трошки говорили про початок повномасштабного вторгнення. Ви пішли служити. Як до цього взагалі, до цієї думки спочатку прийшли? Як так сталося?
В тринадцятому році після Майдану, коли, ну, я просто познайомився з багатьма дуже цікавими для мене людьми, і е, знову ж таки поєднувала мета, це Україна в, в її, ну, в такому гарному, серйозному сенсі, як держава, як країна. От, і відповідно з чотирнадцятого року, коли багатько знайомих пішли на війну, я взагалі про це не думав, тому що, ну, я думав, буду допомагати. Я допомагав, ми були волонтерами, робили, що могли, і відповідно ж якийсь їдемо, взяли гітарку, взяли щось там, щось заспівали туди-сюди. От, з чотирнадцятого року і до моменту вже, коли почалася війна, ми знали, що вона буде, ну, у наших колах. Не було ніяких сумнівів, просто було питання, це буде там через тиждень або через місяць, або там, ну, раніше, пізніше. І, в принципі, до цього морально ми були готові. Ну, хоча знайомі там з кимось розмовляли, там, та ви що, такого не може бути, тому що такого не може бути ніколи. І на момент вторгнення я вже точно знав зранку, як тільки інформація пішла, мені позвонили братчики, і все, і ми вже зібралися на точки зборку, і ввечері вже двадцять четвертого ми вже були зі зброєю, ми вже були в Запоріжжі і чекали, ну, всередині міста, ну, були готові до певних дій, ну, в залежності від того, що буде. Звісно, що ми не були самі, це все робилось, ну, зараз можна про це казати, що це все робилося вже і ес бе у було в курсі, всі один одного знали, хто де, на яких позиціях буде стояти. Так що, ну, якщо і були плани, а вони, мені здається, були здати Запоріжжя просто, тому що ворог ішов дуже, дуже швидко, то вони би не були, ну, нічого б у них не вийшло, тому що все місто, ну, дуже багато людей, які вуличні, ці вуличні бої, вони би були подібні до київських, тому що у нас були і, у нас не було джавелінів, але у нас були нлави, у нас були ер пе ге, ну, в не такої кількості, да, що, але вони були. Ну, їм би тут прийшлось, люди, які місцеві, вони Ну, хто поряд жив, там, да, з нашими місцями дислокації, там будували барикади. Вони лили ці коктейлі. Ну, ми на якомусь етапі, ну, трошки пізніше, ми, ми коли побачили, який у нас склад цього Г С М, я говорю, боже, не дай Бог, хто, <laughs> хто тут закурить отак. <laughs> От, тобто люди, просто чоловіки приходили, кажуть, чим допомогти. Так що, ну, питань для мене вже не було ніяких, і якось оцей процес, коли там від в чотирнадцятому я взагалі не уявляв, що я там буду з автоматом десь там щось робити. Ну, я якось в житті я з цим не сталкувався. Ну, ніколи. Ні, ну я знав, як, що таке Калашников, там, як він працює і таке інше. Але от це, що це серйозно все буде, от, то вже на момент вторгнення, на момент цієї вже страшної, <laughs> ну, вже трошки і смішно, і певного моменту, да. Ну, я себе просто пригадую, як ми, <laughs> що ми робили в перші дні, то зараз це смішно. От, ну, з точки зору вже е, досвіду. Да, досвіду і е, це, це воно б щоб, що, щось би спрацювало, і, скоріш за все, але м, от зараз, ну, я ж певні моменти, я...
Паніка у всіх була.
Так, да, ну це не то, що, така сказати, не то, щоб це не панічка була, да, але таки, блін, ну що сюрреально, да, ось вже ж цей момент настав, ти вже з цим тим самим, тут рація, да, чотири п'ять нуль, там, а там ще у нас такі пацани були круті, там, там пост, а я, а я стояв, то, здається, на першому посту, це ніч, не світла немає, повне ЗТМ. Їздить якась гусенична фігня за, за квартал, чи ну, воно там, в общем, вона до нас не доїжджає, а у нас там сектор, де ми не повинні були пропускати. І мені треба було, щоб перше бути оце на зв'язку, і як тільки щось появиться, до посту. І от це перший пост, статус, чотири п'ять нуль, там, що таке, що? Ну, адреналін, всі діла, да. Ну і за рахунок цього ми, ну, скажімо, додому я попав, я не знаю, десь через, ну, майже через місяць. Хоча, хоча я був в місті, так, додому, щоб нормально там помитись, перевдягнутися. Тобто десь місяць. Ні, ну не то, що ми грязні ходили, ми там мились, <laughs> понятно. Но от іменно додому, коли те саме, там. Ну, а потім вже от, а у травні ми вже, ну там в березні почали виїжджати на позицію, а в травні ми вже виїхали тут ближче до лінії фронту, вже, вже у нас було бойове розпорядження, і ми вже виконували задачі на другій лінії, ну і частково на першій лінії. Ну, вже як.
Ну, от, а зараз вже у нас півтора роки, майже не трошки більше війна пройшло. Які у вас зараз відчуття, які думки?
Нормальні думки. Я вважаю, що якби, ну, з приводу військового стану, з приводу взагалі цієї всієї, Е, мені здається, що ізраїльська от модель, ну, звісно, різна ментальність, там абсолютно багатько всього, ну, я маю на увазі в більш такому глобальному сенсі, що, ну, треба це прийняти. Є частина людей, яка буде займатися цією роботою просто і все. Нічого тут страшного нема, тому що я перезнайомився за час з купою людей, які взагалі не мали зеленого уявлення, що таке війна, а зараз це реально професійні воїни, які, ну, закінчується війна, вони будуть продовжувати цю кар'єру, тому що, ну, дійсно вони там отримали фах якийсь, вони себе відчули. От каже, як я, я не знаю, як я сидів, торгував там на складі. <laughs> Я, каже, не знаю. Ну, от не уявляю. Тобто, а є люди навпаки, які точно кажуть, да, все нормально, зараз ми виконуємо, воно закінчується, у мене там вдома то, у мене то, я вже тут там не гараж, я вже шиномонтаж, те саме, у мене все, ну, тобто, і частина людей буде це виконувати, тому що як би ми не хотіли, що це на якісь перспективи, що ну, там раптом все закінчиться якось, як буде так, воно, воно само не закінчиться, то це треба закінчити. Раз. По-друге, ті наші вороги, вони не заспокояться. Росія не заспокоїться. Тому зараз дуже багато історичних фактів, істориків, яких повний Ютуб, нормальних істориків, не, от, які просто кажуть, люди, читайте, вивчайте нашу історію. Вони дають таку можливість, куча матеріалу, просто читаєш, і ми розуміємо, що це війна, вона ніколи не прекращалась, вона не закінчувалась багато сторіч.
Просто в різній стадії.
Абсолютно точно, так. І тому, чому і з'явилося дуже багато воїнів. Ну, я не маю на увазі солдатів, та, є, є різниця, що солдати, всі, будь-хто може бути солдатом. Беруть людину, йому дають автомат, йому чомусь учать, його вдягають в форму, все, він готовий солдат, він буде виконувати. Але він трошки не так мислить. Він непоганий, він дуже правильний і для певних задач. А є воїни, які у них це відчуття війни, ну і як знову ж таки історія нам показує, скільки українців в різних країнах абсолютно там, да, в Бур, Бурська республіка, коли ще воювали британці, намагалися нав'язати е, свою там, ну, у них свої політичні були задачі, бури хотіли незалежності, і там воював на стороні бурів е, український офіцер, який досить потужно було. І, ну, багато таких прикладів. Тобто щось є в крові. Не у всіх, ну, всім і не треба, <laughs> але є воїни і все. От ізраїльська модель певною мірою, коли ти маєш кордон з абсолютно терористичними, ну, ну, Мені дуже складно, ну, це тільки, ну, матюки там, да, навертаються від цього.
Думаю, у всіх нас.
Так, да, ну, виходячи з дій, тут по ділам судіть їх, да, от як там в Біблії написано, все, що б хто б не казав, але справи говорять самі за себе. І коли я знаходжуся зараз от на, на службі, ну не в цей момент, а от ми закінчимо, я поїду знову на позицію. От. Ну, це під Запоріжжям, це наш напрямок, тут досить недалеко. От, і я коли вночі бачу, як вони стріляють С триста ракет, я їх як бачу, як вони виходять. І я розумію, куди вони літять. А часу, ну, ми провіряли, я бачу, літає ракета, мені, я відкриваю телефон, натискаю кнопку, кажу, альо, летять, людина в Запоріжжі, да? От, і це півтори-дві хвилини, і починається прильот. Ну, тобто вони вже падають тут. Ну, я не знаю, яке може бути відношення до цих людей. Ну, точніше, я <laughs> кажу людей, це теж от погана звичка. Надо, ну, по відношенню до цих істот, мабуть, так буде правильно. От. Так що абсолютно спокійно, да, важко, да, всі люди вже там, ну, точніше, не всі, але дуже багато людей, які вже від цього всього втомилися і втомилися конкретно, особливо там воїни. І... Ну, але ж по-іншому нічого, ну, не буде. Треба і цей шлях іти, і виконувати цю роботу, ну і намагатися робити щось іще. От, ну, у мене дякувати всім, не знаю, <laughs> всьому є всесвіту, що є така можливість періодично займатися такою справою. От, і знову ж таки, ну, мені здається важливо, тобто я казав про ідеї нашої, нашого гурту, що ми намагаємося працювати на майбутнє України, на сьогодення і на майбутнє. Тобто, до речі, мені питають, що ти про війну так от, ну, знаєте, як актуально ж надо, може. Я говорю, я, я не знаю, в мене так не виходить. От, ну, є люди, у яких виходить. От вони прям бачать ситуацію, раз, видають пісню, і вона класна, і подобається. От я більше якось намагаюся через міфологію, через пробудження таких глибинних, ну, як мені здається, глибин.
У кожного свої сенси, у вас виходить це так чудово.
Ну, і намагаємося, так, і мені здається, що, ну, комусь, тому що, наприклад, тут дуже було приємно, ми не так давно виступали в Києві, так само трохи грошей намагалися на підрозділ зібрати. От, і дуже, коли зайшли хлопці військові, ну, на початку, ну, ще перед, точніше, початком концерту, і з'ясувалося, що один з них, він з нами колись починав, потім перевівся в інший підрозділ, це його побратими бойові. Ну, і їм по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років, по, да, дев'ятнадцять, там, да, по-моєму, всім по дев'ятнадцять. І вони просто Я кажу, вам дійсно, да, подобається. Ну, круто, там, і текст класний, от взагалі такі. І вони там пострибали, вони оторвалися, там подарунки на сцену там поперли, <laughs> там, це, це вам, там, це. От. Ну, тобто діти, які танцюють під нашу музику, там періодично теж. І це так надихає, і, ну, і, мабуть, це не, ну, потрібно <laughs> робити. Ну, і нам в тому числі, або в першу чергу нам, але знову ж таки, мені здається, що правильно було б людям зрозуміти, не нав'язую свою думку, а мені здається, що було б добре, якби вони зрозуміли, що все починається з кожного індивідуально, особисто. Коли людина особисто розуміє для себе, чого вона прагне, і, а чого не прагне, і тоді вимальовується певний шлях, і ну, тоді може щось получитися. Тоді і спільнота виходить, а потім і суспільство. Ну, і тоді буде Україна, яка візьме все добре і класне у Європі, як там все, а все, що у них не добре, не візьме, а придумає своє, як зробити.
Ну, ми віримо, що завдяки і вашому вкладу також у нас сформується така дійсно підростаюча нація. Так, дякуємо за те, що ви робите, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Так, так, дай Боже.
Бажаю вам тільки і натхнення, успіхів у всіх ваших аспектах життя. Зараз це дуже важливо. Бережіть себе і повертайтеся до нас вже скоріше у мирне Запоріжжя. Дякуємо.
Вода камінь криє, береги пориє, вода життєдає, спрагу забирає, вода може вбити, може оживити, візьми сили у води і добро тепер твори. Тримайся землі, тоді не впадеш, краще рідної в світі не знайдеш. Земля може дати, може відібрати, візьми сили у землі і добро тепер твори.
Вітер степовий волю принеси, на крилах своїх в небо занеси. Ти всюди літаєш, багато знаєш, силу вітру ти бери і добро тепер твори. Дай вогонь тепла, світла навкруги, най от тебе чистого згинуть вороги. Вогонь може вбити, може оживити, він зігріти зможе, людям допоможе.
На цьому все. Слухайте українське, додавайте вітчизняну музику до своїх плейлистів та побачимось у наступному випуску.